Файного, благословенного, надіємося, натхненного і творчого дня п'ятниці. А чому? Ну, бо коли розбираємо книги або фільми, то завжди такий настрій творчий і творча обстановка. Така дуже файна книжка, я її вже рекомендував, я хочу цього тижня її начитати наступний тиждень. Молитви для початківців Пітера Кріфта. Ну, що, що не сторінка, то шедевр. Послухайте одну таку думку. Якщо ти думаєш, що ти надто великий грішник, аби в молитві наблизитися до Бога, якщо постійно почуваєшся пригніченим і переймаєшся всіма своїми гріхами, навіть якщо віриш і був охрещений, тобто отримав Христа, а також попри те, що ти щиро визнав свої гріхи, тобто Христос пробачив тобі, то мушу тобі сказати, що ти невіглас. Парам-пам. Ти подібний до дурня, який йшов на базар і ніс на плечах осла. Чоловік, котрий їхав на підводі, не на конях, <clears throat> побачив це і гукнув: «Гей, дурню, ти зламаєш так собі хребта. Сядь на підводу, поїдеш зі мною». Тож дурень умостився на ній. Та коли приїхали на базар, то чоловік побачив, що дурень однаково зламав собі хребта, бо сівши на підводу, так і не зняв осла із плечей. <laughs> Тобто, товариство, коли ми пробуємо йти на молитву, я вже чув таку думку неодноразово: я до церкви не йду, бо я дуже великий грішник. Я навіть вдома вже не молюся, моя молитва занепала, бо я такий грішник, а Бог мені ніколи не пробачить. І він каже, ну, коли ти так робиш, то навіть якщо тобі хтось дасть пораду, якщо ти не зрозумієш, що тобі прощено, якщо ти не зрозумієш, що вже ну, тобі Господь пробачив, тебе, ну, тебе вже благословили, то, то буквально ти схожий на цього дурня, який і сяде на підводу, не сяде на віз із конями, але все рівно осла буде тримати на плечах. Бо треба запам'ятати, що наше покаяння відбувається тому, що нам пробачили, а не для того, щоб нам пробачали. Ще раз, наше покаяння відбувається тому, що нам вже пробачили, вже прощено, а не для того, щоб нам пробачили. Знову ж таки, я йду до сповіді не тому, аби мені пробачили. Ні, я якраз йду до сповіді для того, бо мені вже пробачено. І я хочу, аби із цим, хто мені пробачив, мати мир, мати з ним єдність. Тому, товариство, рекомендую, слухайте, по-перше, не опирайтеся на свій гріх, не опирайтеся на свою грішність. Це, це перед Богом не має, не має ніякого значення. Для Бога має значення твоя вірність. Ще і ще, краще кепська молитва, аніж її відсутність. Тому не, зніміть цього осла з плечей для того, аби хребет вижив. І для того, аби не бути невігласом і дурним. Бо це невігластво і дурість. Прикриватися своєю грішністю і не відкриватися на Божу любов і на його діяльність. Скиньте цього ослика. Ослика треба гладити, на ньому треба їхати, а не він на вас. Дякуємо Пітеру Кріфту, рекомендую всім книжку. До речі, пригадую, що е, у Свічадо маєте через промокод Бровді знижку десять відсотків. Файна книжка, не пожалієте. Вже читаю її другий тиждень. Так що будьте благословенні, гарної молитви, без осла на плечах. Майтеся файно, молитовно, мир вам!